Служба безпеки України повідомила про затримання ще одного учасника агентурної групи Федеральної служби безпеки Російської Федерації, яка діяла у різних регіонах України. Зокрема, зловмисники коригували ракетні удари по Одесі та Києву. Як нагадали в СБУ, двох російських агентів з цієї групи вже затримали у березні цього року. Наразі співробітники української спецслужби розшукали та затримали в Одесі третього учасника ворожої групи. Ним виявився 27-річний мешканець тимчасово окупованого Енергодара, який через півроку після захоплення міста виїхав до Одеси. За матеріалами справи, саме він звітував до ФСБ про наслідки подвійного ракетного удару агресора по обласному центру 15 березня цього року. Тоді рашисти атакували житловий квартал міста двома балістичними ракетами «Іскандер». Перша поцілила у цивільну забудову, що призвело до численних жертв серед місцевих жителів. А коли на місце події прибули рятувальники, працівники швидкої та журналісти, то окупанти атакували їх другою ракетою. Після ворожого обстрілу агент обходив територію поблизу пошкоджених будівель та приховано фіксував наслідки удару. Потім відправив месенджером до ФСБ відповідні медіафайли зі своїми коментарями, зокрема щодо орієнтовної кількості загиблих. За співпрацю з російською спецслужбою зрадник отримував від неї гроші, які надходили на його банківські реквізити. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення. Високопосадовець ДТЕК «Одеські електромережі» міг передавати росіянам інформацію про результати обстрілів енергетичної інфраструктури України. Про це стало відомо з матеріалів справи, зібраних слідчими Служби безпеки України та оголошених у рамках засідання Приморського районного суду Одеси, яке пройшло на цьому тижні. Зокрема, співробітники СБУ встановили, що представник ДТЕКу не лише виправдовував російську агресію та поширював ворожу пропаганду у телеграм-чатах, а й зливав третім особам інформацію про результати обстрілів електричних підстанцій, терміни їх ремонту, а також структури об'єднаної енергетичної системи України та ступеня її ушкодження. Як повідомили у прес-службі ДТЕК, компанія не є частиною та стороною розслідування і не несе відповідальності за дії та вчинки цієї людини, яку, до речі, звільнили з роботи одразу після оголошення про підозру. Через надзвичайно складну ситуацію в енергосистемі України ввечері 15 травня знову почали застосовуватися екстрені відключення в Одеській, Дніпропетровській та Донецькій областях, а також у Києві та Київському регіоні. Про це повідомили в ДТЕК «Одеські електромережі».
Там проінформували, що у зв'язку з дефіцитом потужності в енергетичній системі країни, що виник внаслідок обстрілів ворогом генеруючого обладнання, НЕК «Укренерго» довів ліміти обмеження споживання електроенергії для вищезазначених областей, у тому числі і Одеської області. Також свою оцінку ситуації висловив радник прем'єр-міністра України, член наглядової ради НЕК «Укренерго» Юрій Бойко.
Якщо ми говоримо про обмеження, які почалися добу тому, давайте не відкрию великий секрет, якщо скажу, що в цих умовах нам доведеться, думаю, жити до, за моїми оцінками, серпня місяця. Значить, серпень-вересень я очікую незначне покращення в силу там різного набору факторів, починаючи від виходу з активної фази ремонтів атомної генерації. Все ще буде залишатися активним сонце і, відповідно, в системі буде присутня велика кількість сонячної генерації, яка на сьогоднішній день вже не обмежується, якщо ви помітили, а повністю споживається всередині системи. Мало того, її навіть не вистачає, як правило. Це ще буде тепло, і відповідно, але вже не гаряче, тому відповідно навантаження, додаткове навантаження в енергосистемі, яке традиційно виникає в найбільш гарячі літні місяці, знизиться, і відповідно, значить, от саме серпень-вересень очікується ну, або майже, або бездефіцитним.
Ну і на цьому все. Більше на нашому сайті intent.press і у телеграм-каналі. Приєднуйтесь, будемо вам раді. Також будемо вдячні за лайк та підписку. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Тримайтеся, українці, і бережіть себе.